Велике прохання до самих родин приїхати найближчим часом на сектор почесних поховань для того, щоб ви самі могли оцінити, чи потрібна вам допомога, яка саме допомога вам необхідна. Цими вихідними у нашому місті були дуже великі зливи, і вони, звичайно, позначилися на всьому нашому господарстві нашого міста, але найболючіше нам, звичайно, це стан могил наших героїв, які поховані на секторі почесних поховань. Як ми бачимо, звичайно, те, що попровалювалися надгробки, провалилася земля, тут нема нікого в чому винити, це звичайні природні процеси, це б колись би сталося обов'язково. Але через таку велику зливу земля під власною вагою почала просідати там, де, можливо, вона б ще не скоро просіла. І таким чином ми бачимо, що у нас попровалювалися надгробки. Ось. Є, якщо надгробок встановлений на якусь основу, то надгробок стоїть на місці, а провалилася земля. Або є таке, що он прямо надгробки попровалювалися і провалилася земля всередині надгробку, або надгробок перекосився. Звичайно, це для родин надзвичайно важко, надзвичайно велике горе, та ще важко і через те, що тут поховані чоловіки, які могли посунути цю проблему, могли б допомогти своїй родині, але родинам допомогти немає кому, вони самі з собою залишилися. Тому ми звертаємося до міської влади допомогти родинам у вирішенні цих проблем. Ми бачимо, що тут люди, доглянуті могили, тут люди понасипали і білу гальку, і щебень мілкої фракції, але необхідно якось, можливо, міській владі зв'язатися з родинами, пройти, подивитися, які могили найбільше потерпають від цих погодних умов, де найбільші такі зміни відбулися, ну і допомогти в вирішенні цього питання, підвести землю, щоб родини могли цю землю брати і підсипати свої могили, підвести щебень мілкої фракції. Ну і, звичайно, тут є у нас могили, де взагалі немає нікого, на які ніхто не приходить, за якими доглядають тільки виключно сусіди, то, звичайно, там необхідно організувати якусь команду, яка б могла ці могили підрівняти і підсипати, для того, щоб все-таки могили наших героїв мали достойний вигляд. Ось приклад того, про що я розповідала, що попросідали самі надгробки. Звичайно, це таку роботу по підніманню цього надгробка виконати родина самостійно не в змозі.
Це важка фізична робота, і тому тут потрібна чоловіча сила, чоловіча допомога, допомога нашої влади, яка б організувала якісь бригади, які б могли допомагати родинам. Ну ось подивіться, ось один надгробок повністю провалився, он наступний надгробок також повністю провалився. Цей надгробок взагалі весь пішов під землю. Ну і, звичайно, велике прохання до самих родин приїхати найближчим часом на сектор почесних поховань для того, щоб ви самі могли оцінити, чи потрібна вам допомога, яка саме допомога вам необхідна. Сьогодні, 28 жовтня, ми, спільнота родин криворізьких героїв, відвезли у Криворізький департамент розвитку інфраструктури міста, а саме до Івана Карого, запит на допомогу родинам на відновлення могил героїв. Ну і також ми просимо самі родини телефонувати на міську гарячу лінію 1520 і повідомляти про ті зміни, які відбулися на секторі почесних поховань із могилами ваших героїв. Чим більше ми будемо розповідати про цю проблему, тим швидше, можливо, вона вирішиться.